Пані Оксано, з вами хочемо поспілкуватися про те, хто все-таки може стояти за антимобілізаційним рухом в Україні. Бачимо в різних соцмережах, особливо у TikTok, дуже багато різних блогерів, експертів, юристів чи псевдоюристів, які розповідають, що мобілізація незаконна, адже в нас воєнний стан, а не стан війни, і ще наводять безліч різноманітних аргументів для того, щоб люди не брали повістки чи загалом уникали Т Ц К і не виконували свій конституційний обов'язок щодо захисту держави. То як ви розціните цю мережу? Чи ці всі люди пов'язані якимсь чином один з одним? Чи може за цим стояти дійсно країна окупант і агресор? І що з цим робити? Чому влада, ну, можна сказати, досить кволо реагує на цю всю ситуацію?
Ви знаєте, тут немає якоїсь такої одновимірності цієї проблеми. <clears throat> Вона насправді з дуже різних складових, і давайте спробуємо її зараз структурувати, тому що коли ми говоримо про мережу, все-таки ми достеменно не знаємо, чи це <clears throat> дійсно організована мережа, яка там є якоюсь умовною групою і займається, і координується вона чітко Росією. От, тому що таких розслідувань немає, і єдине, що ми знаємо, що стосовно багатьох людей, які зараз ведуть таку чітку і послідовну антимобілізаційну діяльність, правоохоронці українські мали питання, і багато питань від часів ковіду, а то й раніше. Єдине, що по більшості з них, оскільки вони всі ще до сих пір на волі, це все нічим не закінчилося. Тому я схильна говорити про це як таку мережу неофіційну, тому що ми юридично не можемо її зафіксувати і окреслити, поєднуючи цих людей в мережу саме тим, що вони системно займаються дискредитацією мобілізації в Україні. Туди входять дуже різні представники, тому що там є як вихідці з так званого анти, антивакц... антиковідного руху, так само там є абсолютно лайфстайл-блогери, які переважно на своїх блогах говорять там про котиків, собачок, діток і так далі. Це я умовно окреслюю теми, але вони абсолютно не стосуються якоїсь суспільно-політичної чи військової тематики. Але тут раптом вони починають говорити про там про мобілізацію, чи про те, що вибори негайно потрібно провести, чи про одне і інше. А ось окремо потрібно виділити таку велику достатньо когорту, це псевдоблогерів, псевдоправозахисників, які, прикриваючись тим, що вони а, нібито відстоюють права людей, насправді повністю, а, скажімо так, ігнорують обов'язки громадян. Тобто вони а, беруть, власне, тільки права, виокремлюють їх, а, дещо видозмінюють, а, ось, і, власне, про обов'язки стосовно а, держави взагалі не згадують або а, кажуть, що там держава повинна зробити ось це, ось це, ось це, тоді там ці обов'язки умовно виникнуть. Ну, от, е, і далі це ще перелік можна перелічувати, але дійсно вони достатньо планомірно з перших днів фактично повномасштабного вторгнення поширюють меседжі російської пропаганди. Спочатку це там було стосовно там і переселенців, і стосовно того, що нас в Європі ніхто не чекає, що там жінки виїжджають в Європу, стають повіями, і багато інших там меседжів, які поширювала російська пропаганда в різних етапах. Достатньо рано вони почали поширювати тезу стосовно того, що війни в Україні не може бути, ось, тому що її не оголосили, і вимагати, щоб оголосили саме стан війни, апелюючи це тим, що там і мобілізація незаконна, апелюючи це до того, що, власне, ми не отримуємо там репарації, багато-багато там інших причин називаючи. І тут потрібно відзначити, що якоїсь з позиції, яка б пояснювала реальне питання, чому ми не оголошуємо стан війни, от, власне, його або не було, або було дуже тихо в інформаційному просторі. Тобто там певні спікери говорили про це, згадували про це, але достатнього роз'яснення і достатньо гучних роз'яснень їх, на жаль, не було. І це дозволяло, власне, ось, ось, ось цим людям, які в результаті і стали такими родоначальниками антимобілізаційного руху, почати про це говорити і почати говорити про це достатньо голосно, системно і безапеляційно, що дуже важливо. Далі вони зараз на цей меседж накладають вже другий, не менш шкідливий, це те, що Зеленський буде не, нібито нелегітимний з травня місяця. От. І одне до одного в їхній логіки достатньо пов'язуються, тому що там вони апелюють нібито до Конституції, законодавчих актів і так далі, і тут вони а, <clears throat> нібито, опираючись на те ж саме, це стверджують. Ось, і насправді вони достатньо організовані, тобто ця мережа, вона має своїх дуже багато різноманітних чатів по координації, вони проводять різноманітні навчання, де вчать людей, як ставати блогерами, як завалювати різноманітні органи влади там вимогами, скаргами і вимагати на них, власне, відповіді. Вони окремо виїжджають по сигналах, тобто це, зрештою, працює, як, до речі, в ковід працювало, абсолютно та ж сама схема. От, коли, якщо когось, до когось підходить Т Ц К, вони про це пишуть в чаті, активісти, які можуть, виїжджають відразу на місце, і починається оце емоційне спілкування з представниками Т Ц К, яке знімається на відео, яке потім поширюється в соціальних мережах і створює той контент, який так любить поширювати Російська Федерація в різних своїх рупорах. Ну, от. І далі це, що можна довго перераховувати, тобто це достатньо злагоджена е, така і велика команда, яка намагається максимально всюди про це говорити в різних соціальних мережах, їх блокують в соціальних мережах, вони створюють в інших соціальних мережах свої акаунти, тобто це така безкінечний процес роботи з ними, і насправді у них достатньо вже велика така, я б сказала, мільйонна армія прихильників, яку дуже важко переконати в чомусь зворотньому, тому що вони почули це перше джерело, вони до нього звикли, і в них запиту на альтернативну думку взагалі немає. От, тому так, це така достатньо велика проблема, з якою нам, ну, невідомо, як навіть працювати на даному етапі, якщо чесно.
Пані Оксано, цікаво, чи можна зараз якимось чином визначити, якою може бути кількість осіб таких мереж?
А, немає якогось такого підрахунку, тому що, повторюсь, вони складаються з дуже, дуже різних людей. А, ось це і прихильники певних блогерів, які це роблять, наприклад, нерегулярно, це прихильники якихось певних там юристів чи псевдоюристів, які плюс-мінус таку аудиторію. Моя оцінка, що це точно більше мільйона. А, ось, але це абсолютно суб'єктивна оцінка, підрахунку як такого, я навіть не знаю, як їх порахувати, якщо чесно.
Пані Оксано, але чи відомо вам, чи ведеться якась робота з боку правоохоронних органів стосовно ось цих осіб, стосовно цих блогерів, які дійсно закликають уникати мобілізації, закликають робити все, так би мовити, для того, щоб сюди швидше прийшла русня? І досі ви згадали про те, що вони ще з часів вакцинальної кампанії та були на волі і так і залишаються.
А, ну, ви знаєте, ми бачили фактично по, ну, по більшості лідерів цих рухів процеси, які починали правоохоронці ще, власне, з ковіду. Але, як правило, вони нічим не закінчувалися чи тривають. Ну, наприклад, як по Остапу Стахіву. Інші були вже прецеденти під час повномасштабного вторгнення, як, наприклад, по Мар'яну Чаві. <coughs> Ось, але м- сказати, що ми маємо якийсь такий успішний кейс, який там от можна чітко показувати і говорити, що це там від початку до кінця закінчилося, насправді ні, і в тому числі через недосконалість законодавства, тому що е, тут дуже важко класифікувати, е, виокремити і довести, е, що вони дійсно вчиняють е, якісь неправомірні дії, а не просто висловлюють свою думку. Тобто ми зіштовхнулися з такою традиційною проблемою цифрової ери нашого часу, коли ще законодавство воно не адаптувалося під нові канали інформації, от, і в умовах демократії, свободи слова, от тут потрібно якось це збалансувати і виокремлювати. Тому тут такі виклики, які, з якими нам потрібно буде ще довший час працювати.
То чи правильно ми розуміємо, пані Оксано, що найголовніша потреба наразі, аби якимось чином припинити діяльність таких мереж, це удосконалити наше законодавство?
Ну, тут немає якогось одного вектору, тут треба в дуже багатьох векторах працювати. І комунікаційну кампанію по мобілізації нарешті почати, хоча це вже там, ну, Я вже це кажу без надії, тому що, ну, насправді це вже дуже-дуже-дуже запізно починати. От, і, власне, ми маємо дуже багато наслідків відсутності цієї комунікації. Цей антимобілізаційний рух – це тільки один з них. От, і, чесно кажучи, я навіть не знаю, якесь, ну, як ця кампанія зараз може виглядати для того, щоб вона була ефективною, але дуже сподіваюся, що хтось знає. От, тобто це один вектор, тому що потрібно працювати з наслідками діяльності цих людей. От, друге – це вдосконалення законодавства для того, щоб розуміти, як класифікувати саме ось ці поширення шкідливих наративів, як їх відділяти від свободи слова і так далі. От, і точно працювати з законодавством по мобілізації, який ми зараз очікуємо, що Верховна Рада якось затвердить, не затвердить, в якій редакції достеменно невідомо. Тобто тут як мінімум три важливих вектори, з якими потрібно працювати.
Пані Оксано, і ви згадали декілька таких відомих особистостей, постатей, то як ви розцінюєте, наскільки дійсно вони масштабно вплинули на ось цей антимобілізаційний рух і, можливо, хто з них найбільше завдав шкоди? Ви згадували про Остапа Стахіва, і як ви розцінюєте, наприклад, діяльність того самого Мирослава Олешка?
А, ну, це всі звенья одного, одного ланцюжка, тому що, ну, насправді в них всіх там своя мотивація. Ось, але ми бачимо, що попри там якісь індивідуальні особливості, мотивацію і так далі, в темі мобілізації вони достатньо чітко перетинаються. От, і мені важко виокремити когось як там основного лідера, як це, наприклад, було там по антивакцинаторах, там чітко можна було говорити про Остапа Стахіва. Зараз, оскільки ця тема, вона є такою протестною, нею користаються всі, від там опозиції абсолютно російської, тобто там різноманітні недобитки блогерів Медведчука, які знаходяться в різних країнах, але які так само про це говорять. От, але вже там, здається, від них там можна всього чого завгодно чекати, вже навіть не дивуєшся. От, але тим не менше це так само присутнє в інформаційному полі, і багато на них там до сих пір їх, їх слухає. От, тому тут швидше потрібно говорити про те, що дуже багато різних рупорів системно про це говорить, і це ключова проблема. Натомість, з нашого боку немає не те, що системної комунікації, бодай якоїсь комунікації, і, що дуже важливо, бороть, роботи з цими аргументами, які вони вкидають. Тому що людина, яка там не надто всьому розбирається, не надто слідкує за інформаційним полем, вона чує аргументи від них, які їй можуть подобатися, тому що вони там звучать нібито там в людиноцентрично і так далі. От. І людина в цьому губиться, не маючи основних знань там з юриспруденції чи з інших питань, там розуміння цього. Це вже, звісно, питання до людини, чому вона цих базових, дуже базових знань не має і не може ними поцікавитися. Але це й питання до тих, хто не формує інформаційне поле в цьому векторі і не дає е, цього базового розуміння. Тому е, тут настільки все переплелося, що Ну, от, чесно, <laughs> по вакцинації, антивакцинаторам і пандемії це була ще проста ситуація. От зараз ми маємо дійсно настільки <clears throat> складну і багаторівневу проблему, що тут якісь однозначні речі чи навіть якісь однозначні відповіді просто їх немає.
Пані Оксано, ну і ви згадали про ще один наратив, який дійсно останнім часом почав розкручуватись, про нелегітимність Зеленського з травня місяця. І то бачимо, що ось крім цих антимобілізаторів, так би мовити, цю тему підхопили інші теж відомі блогери і лідери громадської думки. То як ви розцінюєте ось цю ситуацію? Чи дійсно це може підігравати на руку і нашому ворогу, і тому самому антимобілізаційному руху?
Безперечно, тому що тут ситуація дуже схожа. Влада сказала, що тут все ясно, є стаття Конституції, по якій, власне, все зрозуміло, що Зеленський залишається легітимним і якби виглядає так, що зі всієї соціології українці не сперечаються в своїй масі з цим і підтримують цю думку, але за ось цими, власне, висновками а, ніхто не помічає, знову, як колись не помічали про стан війни, того, що а, є певні категорії людей, які системно формують альтернативну позицію. І вони її прив'язують до виборів, вони показують, що от навіть в Росії вибори відбулися, а в нас не відбуваються. От, і це ж, до речі, поширює і російська пара- пропаганда паралельно. От, і плюс до цього додається те, що е, падає довіра до влади, і люди владі розчаровуються, втома від війни і все-все-все. От, і на це дуже легко люди сприймають, що скільки ж можна цю владу терпіти, а якщо війна буде там десять років, то що вона там десять років буде при владі. І далі на ось цих емоціях люди починають вимагати того, що ну, зробити ніяк не можна. І знову ж таки, кампанії по тому, щоб їм пояснити, переконати, попрацювати з аргументами, на жаль, немає. От, тому що, <coughs> знову ж таки, як на мене, недооцінюють проблематику. Росія, на жаль, системно в одну точку вміє бити, і це їхня така сильна сторона, на жаль.
Пані Оксано, на вашу думку, наскільки мережі антимобілізаторів і тих, хто вважають президента Зеленського нелегітимним, можуть активізуватися у своїй шкідливості після можливого ухвалення нашим парламентом закону про посилення мобілізації?
Та, однозначно, вони використовують кожен інформаційний привід. Тут не треба е, такого якогось великого інфоприводу, як е, закон, тобто вони беруть будь-який випадок, який неправомірне затримання, будь-який скандал. Вони створюють оці ситуації а-ля Космач в різних а, містечках України, там і в Тернопільській, і в Хмельницькій області і так далі. Тобто вони використовують найменший інфопривід, чіпляються за нього і починають це роздувати. Е, Тільки масштаб цього роздування, він залежить від того, які там можливості створені. Чи там вони виїжджають на місце і створюють шоу з цього всього, ну, от, а чи вони там дистанційно це обговорюють. Тому, ну, насправді це дуже відлагоджена і системна робота. І я дуже сподіваюся, що правоохоронці, вони дивляться в цей бік, тому що там, принаймні, громадські активісти і громадські сектори, і аналітики вже неодноразово били на сполох і збирали там по них інформацію, але тут, ну, що тут збирати <laughs> інформацію? Вона тут насправді вся лежить на поверхні, просто питання в тому, <clears throat> чи захочуть за цим зацікавитися і, і зайнятися цим питанням.
Пані Оксано, ви згадали про те, що з боку влади нема пояснень, нема такої кампанії, яка мала би доносити інформацію до людей, зокрема до цього протестного електорату, можна сказати. А на вашу думку, то хто міг би очолити цей процес і хто мав би якраз створити таку кампанію і її проводити?
Я не маю відповіді на це запитання. Це вже настільки болюча тема з взагалі стратегічними комунікаціями в нас в країні, що ох, це вже як гаряча картопля. Її всі кидають, всі ніби визнають, що це потрібно, от, але в результаті там ніхто за це не відповідає, всі нібито чимось займаються. Ну, тобто в мене немає, на жаль, відповіді на це запитання. Тобто це дуже болюча тема, вона вже мільйон разів проговорювалася в різних інтерпретаціях, і жоден з цих випадків не закінчився чимось, що давало б надію на якийсь результат, на жаль.